Усім привіт, з вами Діапро, і сьогодні ми відкриємо ще один мегаящик з WRUNA9. Він мені набив останній жетон просто. То я, напевно, ссылку на його канал залишу в описі під відео. Ну а ми зараз відкриємо. Подивіться, який в нього скін на Джесі прикольний. А в мене серебряний Гейл. Так, ну давайте відкривати. Лівою рукою, як завжди. Шість! Прикольно? WRUNA9.
Так.
Чотири геми. Нормально. Та дві іконки. Одна на Джесі стара, та ще одна іконка на Ель Прімо, 43 блинги, 50 очків сили. Ой, 50 удвоїтелей, 80 монет та 28 очків сил. Ну а ми на цьому будемо закінчувати з WRUNA9. Він вийшов з команди, але нічого. І усім пока.